Всім дня, друзі! Вітаю всіх! Сьогодні у нас на огляді буде мотоцикл LIFAN K P T двісті п'ятдесят. Кому цікавий даний мотоцикл буде, залишайтесь, спостерігайте. Я вам розповім сьогодні детально, що з собою уявляє цей мотоцикл, всі нюанси розповім по ньому, відгуки, тому що модель вже не перший день на ринку, люди вже багато хто їх купив, багато є позитивних відгуків. Так що залишаємось, спостерігаємо, що з цього вийде. Ну і по традиції не забуваємо підтримувати мій канал підпискою або лайком, а краще й те, і те. Так що, друзі, поїхали. Не новина, що LIFAN випустив двісті п'ятдесятку ка пе те-шку ще на початку року. Багато-багато, я ж повторюю, людей вже їх знімали огляди. Ну, в принципі, можна ще щось додати. Я додам свою думку, покажу, як він виглядає з високою людиною. Тобто я зі своїм зростом метр вісімдесят сім, як я на ньому виглядаю. Запустимо двигун, послухаємо, як працює. Та й все, в принципі, по деталях. Розповім вам, що і як. Спочатку у нас іде переднє колесо. На передній вісі у нас знаходиться колесо сімнадцятого радіусу, покришка розміром сто на вісімдесят сімнадцять, універсальна. Більше підійде до траси, тому що мотоцикл туристичного напрямку, туристичного класу. Також у нас стоїть величезний гальмівний диск з двопоршневим супортом та А Б С. Також стоїть невеличкого розміру козирьок для відбивання бруду, вилка перевернутого типу.
Та закол з-під B M W гуся. Оцей от клюв. Також фара B M W-шна типу. Багато чого китайці копіюють у відомих виробників. Так що це не, це не новина. Ззаду у нас встановлено сімнадцятого діаметру колесо, легкосплавний диск, розмір покришки сто тридцять сімдесят сімнадцять. Теж така більш дорожня гума з маленьким протектором на десь виїхати на ґрунтовку. Також ззаді стоїть отакий от козирьочок від бруду, від пилу, бризговичок. До речі, непогано зроблений на металевій підставці, на ніжках кронштейн. Також у нас ззаді стоїть система А Б С, однопоршневий супорт гальмівний, товстенький гальмівний диск та функція Traction Control. Там же стоїть і датчик. Ззаді ще у нас звичайний маятник без прогресії, прикріплений амортизатор напряму. Також у нас металевий маятник магнититься. Вже буду вам перевіряти наочно і казати, що по факту, тому що пишуть одне, люди скаржаться, мені в коментарях пишуть, що неправдиву інформацію даю, тому буду все по факту вам казати. Отже, що ми ще маємо тут? Ми маємо металевий маятник з профілю. Це не штамповка, просто профіль приварений, гарно проварений, до речі, якісні шви. Також у нас ззаді підніжки пасажира стоять. Ще він має мотоцикл дві підніжки, центральну та бокову. Саме головне, саме головне, що цей мотоцикл так себе добре зарекомендував на ринку, це його двигун. Мотор від фірми LIFAN, двісті п'ятдесятка, е, інжекторна на водянки, яка видає двадцять вісім конячок та двадцять п'ять крутного моменту. Має також шестиступеневу коробку передач.
Інжектор фірми Bosch. Ось він, до речі. Ось дросель. Славно ізвісний, який його люди <clears throat> щось не дуже люблять. Ну, не скажу, що у всіх. Є відгуки, що положення дросельної заслонки десь міняється і потім починає пропадати холостий хід на мотоциклі. Ну, не знаю, хто там як лікує, я просто вам кажу відгуки, які я бачив, які мені кажуть. Так, поїхали далі. Фільтр масляний, помпа, водянка, лямбда. Ось бачок з антифризом. Ось він теж. Також у нас тут стоять два радіатори на охолодження цього монстра на двісті п'ятдесят кубів. Так, ось один радіатор, ось другий. Також має мотоцикл захист двигуна. Металевий, все надійно, все в принципі зібрано і укомплектовано досить-досить непогано. Лапка перемикання швидкостей передач виконана таким чином, що вона йде через отакі от тяжкі. Тобто це, це все можна регулювати, але я фанат того, щоб воно було напряму. Може так надійніше, може так якось. Ну, оця вся ерунда, вона вся люфтить і приносить деякі незручності. Зовнішній вигляд мотоцикла. Давайте по пластику розкажу. Все, в принципі, досить таки товстеньке, пластик непоганий. Ну, зараз холодно, плюс два градуси на вулиці, то, в принципі, пластик сам по собі робиться ще жорсткіший. Ця крута на надпись K P T Travel. Це вже турист. Китайці хочуть їздити далеко. То зробили цього мотоцикла. Так, має непогані такі от ергономічні риси. Зроблені у нього так акуратно ці крашпеди, скажімо, дуги безпеки, каркас оцей. Так, щоб він не дуже вилазить, це кузов мотоцикла. Накладочки, в принципі, все пофарбовано. До речі, є в чотирьох кольорових гамах мотоцикл. Це один з них. Є типу B M W, синій, красний, білий там з составками, жовтий, синій, сірий і ось такий от ще.
Так, сідушки в нас середньої жорсткості, одразу кажу. Тут сідушка, ну, в принципі, непогана водія. Пасажира теж. Ну, надо, надо їздити і надо щупати. Тому що я <clears throat> своєю критикою можу сказати, сказати, що вона жорстка, хтось скаже м'яка, ну, тобто кожному своє. Так що це все індивідуально. Ще мені що подобається, роздільна сідушка. Можна нікого не ловити, всі будуть на своїх місцях. Кермо непогане теж з маленькою пересіченкою. Тут товсте, тут тонке. В цілому, я ж кажу, що мотик, ну, непоганий, має вигляд, ну, на любителя. На любителя, тому що е, якщо брати за оригінал B M W, B M W в рази більший. І так, в принципі, багато чого скопійовано з нього, то, ну, хотілося б, щоб він трошечки був більший, як для мене. Має також вітровичок від вітру, комах та якихось там камінців, що летять з зустрічної смуги до вас. Непогана, гарна труба. До речі, гарний вихлоп. Тушить, ніяких хлопків, пердків нема. Я ж кажу, на двісті п'ятдесят кубів він досить тихо працює. Так, що у нас тут зі світлом? Значить, головна фара у нас має режим габаритів ближнього світла та дальнього. Все окремо, все дуже яскраво, бо лед стоїть і дуже красиво. Також має аварійку, немає динамічних поворотників, звичайні поворотнички. Позаду в нас стоїть величезний стоп-сигнал. Отак от виглядають габарити, поділені на два. Фара поділена на два. Потім у нас ось так виглядає стоп-сигнал. Поворотнички. Зараз включу аварійку. Ось так виглядають поворотники.
Що у нас по пультах керування? Значить, приємна така гріпса з цим отросточком, типу під руку. Запущу приборку, хай працює. Звичайні зеркала. Пульти керування ніяких специфічних моментів не мають. Бібікалка, повороти вправо-вліво, аварійка. Потім це у нас ближнє дальнє світло і блималка. ю ес бі-шка. Звичайний курок на витиск щеплення, на вижимання. Е, поїхали. У нас ще така от гарна приборочка, яка змінює кольори. Бачите, багато цих можливостей. Також на приборці відображено А Б С, Traction Control, інжектор, габарити, рівень палива, спідометр, одометр, тахометр та час. Такс. Що ще у нас? По правій стороні у нас гальмівний бачок на переднє колесо, екстрена кнопка вимикання запалення, потім габарити, ближнє світло та запуск мотора та переднє гальмо. Також звичайне дзеркальце. Зараз візуальний тест, як я виглядаю на мотоциклі, щоб ви розуміли, кому він підійде, кому ні. І як виглядаю я зі своїм ростом біля такого мотика. Що вам сказати? Він для мене малий. Для мого зросту він маленький. Одразу кажу, що в принципі їздити можна, але він для мене маленький. Чому? Тому що ноги вже аж вилазять аж за, скажімо, далеко, мені треба вищий мотоцикл. Посадка удобна, все удобно, мотоцикл м'якенький. З плюсів, що скажу ще, сідушка, ну, в принципі, їздити можна, широка, зручна. Тобто ноги, ноги, ноги мені впираються. Оцей от, оце ребро на бакі. Тобто, якщо я буду їздити отак от, максимально ставити на носок ногу, стопу, то можна їздити. Якщо я ставлю, щоб перемикати передачі, то мені вже незручно. Тому мотик розрахований на людей меншого зросту. Все класно, все добре, ну блін, ну чого не зробити його якось трошки більше.
Все є. Комплектація шикарна. Ну, блін, ну чого не такий він маленький. Так же само зліва. Ну, то зліва і справа. Ну, то есть, мені не вистачає своїх ніг, щоб сюди запхати свої довгі ноги. А, так, ну, візуальний момент, що от, ну, от я зі своїм зростом і він. Ну, то есть, ви все бачите. В цілому класний, все, все є, все добре, все нормально. двісті п'ятдесятка, турист, все можна їздити, не перегріватись влітку, але якось щось вони трошечки зробили б його більший, хоча б, хоча б, хоча б, хоча б, от таке його заднє колесо. І щоб він трошечки витягнувся, було б непогано. Тому ж я ж кажу, що я ось вилажу на задню сідушку, і мені, в принципі, отак от було б нормально. Щоб мотоцикл був такий от по, по висоті. Ну, маємо, що маємо. Нічого, скажімо, я не зроблю це все. Інженери, які його проєктували, які робили з нього мотоцикл, розуміли, що який ринок, в принципі, могли б врахувати, що він буде їхати в страни не тільки в Китай. Ну, то таке вже, що є, то є. Ну що, саме головне, давайте буркну мотор і подивимося, як працює цей красень, як в нього звучить вихлопна система, як шепче двигун. Так, ну, поїхали. Так, ключик повернув, нейтраль. Ага. От вам і інжектор. Ну, в чому справа?
Не знаю, в чому справа. Не хоче запускатися мотик. Ей, що саме цікаве, я його вивіз з мотосалона. Попробував запустити, він наче там щось хвили, е, секунд двадцять-тридцять попрацював і все, я його вимкнув, а зараз запустити я його не можу. Чи остив, чи Бог його знає. Ну, коротше, факт тому, що, ну, факт на лицо. На лице чи не лице. Коротше, ладно. Що є, то є. В двох словах скажу, що мотор, як працює і як працює вихлопна система, мені сподобалось. Все тихенько, все м'якенько, все, в принципі, на мені, ну, нормально, мені сподобалось. Но сам факт, що за те, що я казав спочатку відео, за те, що він то працює, то не працює, то з цим, я ж кажу, це інжектор. Може бути, якісь є недопрацювання. Ну, коротше, я не до того, ладно. Що є, то є. Не судіть строго за огляд. А, в порівнянні з іншими туристами цей мотоцикл, ну, маленький для людей середнього зросту. Підходить, їздить можна, цеплять кофри можна, все туристично апгрейд з нього зробити можна. То есть нормально, їздить можна. Так що дивіться, можете розглядати до покупки. Я ж кажу, що може в мене так вийшло, що я сьогодні приїхав і так сложились планети, що він сьогодні в мене не захотів запускатися. Хоча будь-який карбюратор в мороз, хоча б з разу п'ятого, шостого він запускається. Цей не хоче взагалі. Ну то таке, ладно. Загалом, свою думку я висловив за даний мотоцикл. Ви вже дивіться, що і як, кому до вподоби. Розглядайте даний апарат до покупки. Ще раз дуже вдячний магазину Megafox за даний мотоцикл, що дає можливість зняти новинки нашої мототехніки. Отже, друзі, така сьогодні вийшла інформативна з вами зустріч. Я вам розповів за даний мотоцикл, що він з себе уявляє. Висновки вже робіть самі, кому він треба, кому не треба. Тобто я свою думку висловив, а ви розглядайте до покупки його чи інші апарати. Ладно, нагадую ще, що я надаю послуги обслуговування мототехніки, ремонту, Та й так, в общем, всіх був радий бачити. Гарного всім настрою і дня. Підписуємось, не забувайте, ставимо лайки, підтримуємо канал. Так що всім дякую за увагу. Всім пока.